Друзі, з вами я, KONNOR UA, і сьогодні ми дивимося, ми оглядаємо, можливо, трошки розберемо тизер фільму Minecraft. Чесно, не очікував його сьогодні побачити. Я знав, що має вийти такий фільм, я знав, я бачив навіть подробиці фото, знав, хто буде брати участь у зйомках. Я слідкував, коротше, за цим, але я не очікував побачити сьогодні цей тизер. Відразу кажу, що для тих, хто тикнув сюди на назву відео, я... це тизер, це не трейлер, це тизер. М-м- Оглянемо, розберемо. Ну, і що, я не знаю, чи тут можна щось розбирати по сюжетно, бо в тизерах мало зазвичай інформації, але дивимось.
Планета кіно — це щось.
Ну, поки що ідеально. О, ого! Та ви що? Подивимось, потім буду говорити.
Оце дичина.
Тут можна створити все, про що мрієш.
Це щось. Та о!
Хто ти такий?
Я? Я Стів. Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
<laughs> Це щось, друзі. Скажу так, я дивлюсь цей тизер втретє для, ну, для реакції, але все одно емоції просто суперові. Добре, давайте будемо зараз знов дивитися. Я буду свої думки висловлювати ем, і щось розбирати. Може, і потім скажу свою ідею стосовно сюжету.
Планета кіно — це щось.
Почнемо з цього. Я дуже боявся, що виглядатиме це все візуально жахливо, але по цим кадрам дуже, ну, хмари ідеальні, типу вони не квадратні повністю. Типу, часто вони сімдесят п'ять відсотків квадратності, інше таке більш, ну, коротше, дуже класно. Гори, оця квадратність гарна. Можливо, в деяких моментах мінус, що занадто квадратне, але мені, мені подобається. Давайте село. Село суперово, просто гарно, що незвичайний Minecraft, що є млини, є все. Навіть замок там якийсь. Мені подобається. Це дуже класно, це... Дивимось далі. Е... Пройдемось, ну, акторський склад, ну, типу, я знаю тільки, здається, оцього чувака. Можливо. Можливо, я бачив і інших, але просто не пам'ятаю. Ну, як розумію, вони зайдуть сюди через якийсь портал. Типу, дивимось далі, окей. <laughs> Моби. Моби це щось. Я бачив фото мобів, я думав, що вони будуть занадто кар-, ну, нереалістичними, як би це не звучало стосовно фільму про гру. Я бачив бджолу, здається, фото бджоли, і я боявся, що вона буде занадто... Що це буде, ну, зовсім не вписуватися в фільм, але ці моби, вон, їхня анімація, вони одночасно милі, а ворожі моби одночасно, ну, вони одночасно і милі, і страшні. Ну, як страшні, ворожі.
Оце дичина.
Добре. О, оце теж вразило мене під час першого перегляду. Вони просто, оці гасти, оці пігліни, це... Це щось. Їхня промальовка, їхні... Це щось. Ну, моби, понятно, ідеальні. Оцей кадр. Давайте перекрутимо трішки. Ні, е, чекайте. Чекайте. Що, що ви зі мною робите? Та що ви зі мною робите?
Що таке? Ладно, оцей кадр, де він крафтить, це щось. Мені подобається анімація, типу. Добре, дайте зараз будемо розбирати далі, а в кінці я розкажу повністю все, що я думаю про це.
Створити все, про що мрієш.
Кріпер, от ось про що я кажу, він одночасно і милий і загрозливий. До речі,
Хто ти такий?
Я?
комусь не подобається цей Стів, Джек Блек, здається, грає. Його я теж знаю. Не знаю, мені він... Мені він подобається в ролі. Нічого проти не маю. М-м, ну, все.
Я Стів. Гаразд.
Цей дядько якийсь дурень.
Добре, давайте секунду. Ну, отой уривок з ламою не дивимось. Далі я вимикаю звук, включаю на фоні, щоб щось було, і говорю. Давайте так, е, акторський склад. М- Мені він подобається, якщо чесно. Е, я дивився один раз в оригіналі. Гарно вони грають, типу, нема до чого причепитися. Е, оце я, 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 я точно чув його ім'я. Давайте зараз я загуглю. Бо я дуже хочу спати його ім'я. Як його звати? Джейсон Момоа, точно. Джейсон Момоа просто цей пофігізм його прикольно. Мені подобається, як грають актори. Далі. Анімація, ну, анімація не можу сказати топово. Давайте сюжет. Ставлю на паузу. Е, сюжет. Сюжет мені подобається. Ну, те, що я думаю, те, що я уявляю, він прикольний. Як я розумію, головним будуть пігліни, вони прийдуть з пекла, як би це не звучало, це логічно. Стів. Стосовно Стіва, я думаю, що він буде... Хто дивився Джуманджі, це буде щось цього роду. Як Стів опинився тут раніше, типу він тут багато чого знає, він буде вводити головних героїв в курс, ну, в інших головних героїв, в курс справи, що відбувається, що як робити.
Ну, і вони якось будуть протистояти, можливо, вони об'єднаються з селянами, з големами і будуть якось протистояти піглінам. Це моя думка. Ну, теж, якщо це так, як я уявляю, це топ. То я не знав, як можна придумати сюжет фільму, але це щось. Що я ще хотів обговорити з вами стосовно фільму? Давайте зараз подивимось далі, можливо, щось і придумаю. А, оцей червоний кристал, який вони, ну, куб, який вони носять з собою весь фільм, ну, весь тизер. Я думаю, це буде якесь або джерело енергії, яка потрібна піглінам, щоб, можливо, вийти з ігрового всесвіту. Чесно, не знаю, але може бути. Може бути. А, і, ну, як от Джуманджі, якщо проводити аналогію, я думаю, сім'я, ці чотири герої, вони сім'я, вони потраплять. Ну, на початку буде, типу, якась сварка, не знаю, ну, типу, щось типу такого, типу сварки. Потім вони потраплять в світ Minecraft. І те, що я казав, будуть протистояти піглінам. Дивимось далі. Ну, не далі, а просто, а все. В принципі, поки що все, що я знаю, все, що... Ну, ми... Тизер дуже класний, анімація, все, все, що я боявся, виявилось марним. Типу, я... Типу, нема, нема що боятися. Тому... Окей, е, буду чекати інших трейлерів, буду робити огляди на них. Ну, такі коротенькі, але огляди. Е, на фільм я точно зроблю розбір, розбір сюжета, розбір всього. Бо обов'язково я чекаю, я піду на нього. За будь-яких обставин. А зараз бувайте, з вами був KONNOR UA. До зустрічі, якщо ви чекаєте. Напишіть, до речі, як вам тизер. Можливо, тоді зроблю окреме відеорозбір на ваші коментарі, кому сподобалось, кому не сподобалось. Можливо, таке буде. Ем, ну, якщо ви захочете підтримати мене, посилання на банку в описі. Посилання на телеграм-канал теж в описі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бувайте!